Надати крила та посилити захист неба. У Брюсселі стартувала тринадцята зустріч у форматі «Рамштайн». Серед головних тем – посилення протиповітряної оборони, снаряди та підготовка українських пілотів.
Leopard tanks.
Ми вітаємо лідерство, яке пішло на створення двох коаліцій, одна з яких присвячена підготовці винищувальної авіації, а інша – наданню і підтримці танків «Леопард».
We applaud the leadership that has gone into forging two coalitions, uh, one dedicated to fighter aircraft training and another to provide and sustain Leopard tanks.
І я хочу приєднатися до багатьох членів цієї контактної групи, які вже почали працювати над довгостроковими потребами українських збройних сил, які допоможуть гарантувати, що українські війська матимуть спроможності, необхідні для захисту своєї країни від російської агресії в майбутньому.
And I want to commend the many members of this contact group who have already started to address the longer-term needs of Ukraine's armed forces. That will help ensure that Ukraine's forces have the capability.
За словами Ллойда Остіна, зараз контактна група зосереджена на тому, щоб Україна могла захищати мирне населення та критичну інфраструктуру за допомогою систем П П О.
This group's donation of Patriot, I R I S T, and NASAMS systems are saving Ukrainian lives.
Завдяки таким системам Україна протистоїть атакам дронів і ракетним ударам. Ми говоримо про системи «Петріот» та «Насамс», які зберігають українцям життя.
And I ask that the members of this contact group continue to dig deep to provide Ukraine with the air defense assets and munitions so that it
І сьогодні ми будемо копати ще глибше для того, аби Україна отримала боєприпаси до систем П П О.
Ще до початку засідання Нідерланди та Данія погодили надання Україні додаткових дев'яти тисяч артилерійських снарядів. До того ж, країни очолили ініціативу з вишколу наших пілотів та підготовки персоналу для обслуговування та ремонту винищувачів.
Зараз ми погодили саме навчання українських пілотів на Еф шістнадцять.
We have decided now on starting the training for Ukrainian pilots uh, on the F sixteen platform.
Це дуже важливий крок, і ми щасливі, що отримали зелене світло від Вашингтону.
That is a very important step, and we were very happy that we got the green light from Washington and that Denmark and the Netherlands are now working out uh, the training on the platform.
Данія та Нідерланди зараз працюють над цим. Йдеться не лише про пілотів, але й про інших фахівців. Технічний персонал, який займається обслуговуванням та утриманням літаків.
Of course, it's about pilots, but it's also training about technical personnel, maintenance, uh, et cetera.
Наступний етап, який потребуватиме окремого рішення від американців – передача самих бортів.
A next step, uh, but that will be need a new decision also.
Але зараз це не на столі.
За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, обслуговування техніки справді не менш важливе питання. Нині в Україні немає хабів для ремонту західних винищувачів, наявні розраховані на літаки радянського зразка.
Хто, скільки, на яких підставах надасть нам авіаційну техніку в подальшому, тому що це процес надзвичайно комплексний, техніка дуже дороговартісна. Розумієте, що один літак коштує, навіть бувши в використанні, десятки мільйонів доларів, якщо ми говоримо про еф шістнадцять. Ось тому тут важливо, де дійсно будуть, як міністр оборони написалося, де вони будуть обслуговуватися, на яких ресурсах, на яких ремонтних базах.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.